Сьогодні на огляді нова слім витяжка WEILOR, яка керується жестами та має універсальну продуктивність до восьмисот кубічних метрів на годину. Витяжка належить до категорії Slim. Вона має повністю вбудований тип монтажу і компактні розміри п'ятдесят чотири і сім сантиметрів. Це дозволяє раціонально використовувати кухонний простір, особливо важливий для невеликих кухонь. Корпус пристрою виготовлений із фарбованого металу, а його фасадна частина декорована загартованим склом. Тут є сучасна сенсорна панель з технологією керуванням жестами та три швидкості. Щоб ними керувати дистанційно, необхідно лише провести долоною перед панеллю праворуч або ліворуч. Витяжка оснащена двигуном сімдесят ват. Вона має комфортний рівень шуму від сорока дев'яти децибелів та лед-стріп освітлення з потужністю п'ять ват. Світло можна також увімкнути жестами, треба затримати долоню перед центральним датчиком. Ще одна перевага девайса – п'ятишаровий алюмінієвий фільтр, який надійно утримує кіптяву та випари. Також тут є таймер і два режими роботи – рециркуляція з вугільним фільтром, який треба придбати окремо, або виведення повітря через вентиляцію.